Вітаю, сонечки! Почитаємо, що котик-муркотик дійсно вам мурчить і що насправді в його думках. Ми спочатку почитаємо про людину, бо все ж таки в загальному розкладанні всіх-всіх-всіх не можна описати в маленькому відео. Тому запрошую на приватні сеанси, а зараз як бачать таро цю людину. Закохану. Ви однозначно вже знаєте, що подобаєтеся, бо навіть дехто і є коханцями, парою, бо навіть і в шлюбі, можливо. І ось останні часи ви бачите <laughs> ті прояви закоханості і розмови ведуться про майбутнє. Але тут могла бути і сварка, бо туз мечоносний він такий нелегкий для теплих сердечних стосунків. Хоча це може бути і, дивлячись, які у вас темпераменти удвох, така розмова структурована, де ви аналізуєте, збираєте дані про те, як жити далі. Не обов'язково, що це дійсно непорозуміння, це може бути серйозна розмова про ваше майбутнє. Коли випадає цей аркан, він нам розповідає про зворотній зв'язок, про те, що і ви маєте почуття, бо навіть якщо і нова людина, або принаймні зацікавленість, симпатію відчуваєте. Ось таку людину показали, і зараз, якщо особливо вона для вас нова, ми будемо порівнювати, що цей котик-муркотик буде надалі вам пропонувати і що він здійснить. Десяточка пентаклів. Боже, яка краса! Ну тут е, чарівний триплет. Родинний, десяточка пентаклів, це він розповідає, пропонує навіть і проживання разом, а якщо ви вже є парою, це все, що стосується забезпечення родини, покращення умов для неї, і про будинок, і про батьків, і про діточок, але ось забезпечення. Всі розмови про матеріальне, про затишок і про здоров'я, до речі. Не завжди це лише речі, це також і наше здоров'я. Піклування в його промовах є. Є і <laughs> романтизм, тут присутня королева пентаклів, всі жінки можуть бути уособлені в цих розмовах, і мама, і сестричка, і ви, і донечка ваша. А ось що вдасться зробити, і якщо щось не вдасться, ми причини теж почитаємо. Не завжди відбувається так, як планується. Буде відпочинок, буде перемовина або невеличкий даруночок, пропозиція, але знову туз мечоносний.
За якої причини? Ви знаєте, через якусь систему, не завжди цей аркан імператор, це навіть буквально людина, особистість. Це може бути і система, або навіть і наша держава. Зривається якийсь план, ви, будь ласка, якщо людина до цього дня дійсно те, що робила і е, планувала для вас, вона робила від чистого серця, не сваріться, бо тут трошки лише відбудеться з того, що ви обговорюєте, початок якогось процесу. Ви принаймні можете відпочити, але не довго, не тривалий період. А перешкодою є або керівник, або така величезна система, як держава, армія, організація. І тут він долає навіть такі величезні перешкоди в подальшому майбутньому. В подальшому майбутньому є туз пентаклів. В давнину навіть закривали розкладання, коли він випадав, але ми такі зацікавлені в тому, щоб подовжити нашу удачу. Є тут вирішення фінансових питань. Не таке величезне, як за десяточкою пентаклів, але четвірка пентаклів, я називаю це аркан куркульчиків. Куркулики буде у вас достатньо, щоб навіть щось вберегти, відкласти на майбутнє, інвестувати. І перемога є. Тому любіть один одного, бережіть. Тут чудові можливості. А якщо нова людина, трошки він перебільшує їх, але намагається, вкладається. Здоров'я всім. Дякую.